Вітаю! Поки ми готуємо чергове довге цікаве відео, пропоную перебитися черговим коротким цікавим відео. Бачу, здебільшого вам сподобався цей формат, тож не будемо зупинятися. Цього разу я вам розповім про найкорисніші застосунки, які я використовую сам і з чистою совістю можу рекомендувати вам. Тицяйте на вподобайку, дзвоник, а я починаю. У наші непрості часи доступ до швидкісного інтернету є не завжди, тому хочу розділити застосунки на дві категорії. Перше – це ті, які працюють офлайн і стануть у нагоді, коли доступу до інтернету немає. Друга – ті, які потребують інтернету. Пропоную почати з більш актуальної сьогодні. Перший застосунок називається Duolingo. Це один з найкращих у світі курсів іноземної мови, і важливою його перевагою є можливість вивчати мову в офлайн режимах, завантаживши відповідний курс на пристрій. Знання іноземних мов завжди допомагало у житті. А сьогодні, коли багатьом з нас вимушено доводиться їхати з країни, щоб зберегти своє життя, це ще важливіше. Другий додаток – це добре нам знайомі Google карти. Не всі знають, що вони мають можливість завантажувати у пам'ять смартфона потрібну країну або місто і не дадуть вам загубитись у незнайомому місці, коли у вас немає підключення до мережі. Ця можливість, як і знання мови, також може стати у нагоді всім, хто зараз знаходиться не вдома. Карти Google дуже детальні та підтримують офлайн-навігацію, а також постійно оновлюються і ніколи не втрачають актуальність. Наступний застосунок – Google Play Books. Це дуже велика бібліотека книг на нашій солов'їній мові. Окрім книг, ще є багато коміксів та манга, що б це не значило. Багато творів доступні безкоштовно, а сучасні бестселери продають з величезними знижками. Йо-йо, скаже дехто з вас, треба платити? Так, бо на відміну від наших одичалих сусідів, ми з вами є частиною цивілізованого світу, і в ньому так заведено. Також серед книг є шкільні підручники, що може стати у нагоді вашій дитині, якщо вона навчається дистанційно. Взагалі, можливостей достатньо багато, але головна – це завантажування книг на ваш пристрій. Назва четвертого застосунку – BetterMe. Його мета – підтримка нашого фізичного здоров'я. Погодьтесь, взимку це актуально як ніколи. Він має шалену функціональність. Тренування для новачків і профі, кардіотренування та йога, плани харчування як для схуднення, так і для набору ваги та багато іншого. Усе це супроводжується не просто схемами та малюнками, а повноцінними відеороликами, де показується, як правильно робити вправу, щоб ви не зав'язали себе у вузол під час виконання чергової пози йоги. Але найголовніше – це можливість завантажувати ваші улюблені тренування та вправи. І останній застосунок у цій категорії – це наш улюблений відеосервіс YouTube. Якщо чесно, я прогавив той момент, коли вони дозволили завантажувати відео без їх преміум підписки. Коли ви дивитесь якесь відео, під ним є поле з написом «Завантажити». Раніше воно було сірим, а натискаючи на нього, вам пропонувало купити підписку. Не знаю, з чим саме пов'язана така щедрість від корпорації добра, але тепер ця функція безкоштовна.
Головне, щоб вам вистачило місця на смартфоні. Тепер перейдемо до застосунків для щасливчиків, у котрих завжди є світло та інтернет. Перший називається A R C. За допомогою нього ми можемо передавати файли без втрати якості між різними операційними системами. Будь у вас Android чи iOS. Також передавати файли можна між смартфоном та ноутбуком на базі Windows, що дуже зручно, особливо якщо у вас iPhone. Працює це все просто і швидко, потрібно лише під'єднатися до однієї мережі Wi-Fi. Наступний у нашому списку застосунок Seal. У вас траплялась така ситуація, переглядаючи якусь соціальну мережу чи YouTube, вам сподобалось відео, і ви б хотіли його зберегти собі на смартфон. Саме цю проблему він і вирішує. Щоб завантажити, вам потрібно всього в пару кліків обрати якість та формат, і відео вже на вашому смартфоні. Наступний застосунок точно оцінять меломани. Він зветься ViMusic. Він дозволяє безкоштовно слухати YouTube Music з багатьма його преміум можливостями. Цей застосунок вирізняється серед інших подібних тим, що для роботи йому не потрібні якісь ваші дані чи реєстрація аккаунта. Просто завантажуємо і одразу насолоджуємось своїми улюбленими треками. І наостанок достатньо простий, але цікавий застосунок Notiguy. Схоже, що він був створений як відповідь на айфонівський Dynamic Island, але він дійсно зручний, освіжає вигляд системи та має багато варіантів кастомізації віконця повідомлень та взаємодії з ним. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ще більше корисної інформації, і чекаю на ваші коментарі, якими цікавими застосунками користуєтесь ви. Щиро дякую за перегляд, не забувайте поділитися цим відео зі своїми друзями, і нехай буде з вами Android. Друзі, ми зараз збираємо гроші на бойову автівку для наших військових. Верніше як, спочатку це буде пікап, причому не якийсь дрова, а нормальний варіант, з котрого потім зроблять бойовий пікап. Не хочу зараз чіпати тему, як так виходить, що у когось з військових є все, а когось треба одягати та доукомплектовувати окремо. Зараз для цього не час. Проте я точно знаю, що бригада, для котрої ми купуємо цю автівку, скоро буде їхати у Бахмут. Тому, друзі, збір терміновий. Вірю, що разом ми впораємось, як нещодавно впорались зі збором на тепловізор та дрон. Посилання на банку я залишу в описі. До речі, дрон вже отримали і обіцяють скоро відправити нам звіт. А поки що давайте подивимося звіт від хлопців, які отримали зарядну станцію.
Вітаю, панове. Ми отримали такий павербанк. Andronews нам передав такий подаруночок. Ось як ми його використовуємо. Ось так ми працюємо.
Дякуємо підписникам Andro News за те, що нам допомагають у боротьбі з ворогом. Разом до перемоги!
Лайк і підписка.
Дякуємо всім, хто приймає участь. Повірте, зараз це дуже важливо. Слава Україні, слава Зе Ес У і слава вільному народу. Віримо в перемогу!